Дорогі кодимчани, звертаюся до вас як міський голова. Хочу вам сказати, що 27 серпня о 10 годині ранку буде відкриття дитячого атракціону у нашому міському парку, який ми готували до цього свята. Разом з тим хочу сказати вам, що 30 серпня відбудеться загальноміська сходка, де буде проінформовано хід тих робіт, які я виконував впродовж року. Тобто план соціально-економічного розвитку нашого міста, який базувався на передвиборчій програмі і в якому відображені всі проблеми нашого міста, всі проблеми нашого життя в місті. Тому хочеться запросити вас, користуючись нагодою, і на святкування, і на сходку, про яку я вам вже сказав. Шановні жителі міста Кодими, разом з тим хочу звернутися до вас, що ви дуже бережливо відносилися до того, що я разом зі своєю командою зробили впродовж цього року. Займаючись благоустроєм міста, займаючись санітарним станом, займаючись архітектурним виглядом нашого міста, ми робили все можливе, щоб наше місто стало більш привабливішим. Старалися урегулювати питання по ремонту наших доріг. Ви знаєте, в якому стані вони були. І зараз, завдяки тому, що є порозуміння і підтримка з боку депутатського корпусу у вирішенні фінансових проблем, нам вдалося відремонтувати багато вулиць, як центральних, так і другорядних в нашому місті. Встановлені у центральній частині дорожні знаки, на переходах відновлено зебри, де діти можуть спокійно переходити центральну дорогу. Велика увага приділялася санітарному стану місту. Виявлено несанкціоновані смітники і прибрано їх за межі нашого міста. Відремонтовано вуличне освітлення нашого міста. І на сьогоднішній день практично всі вулиці нашого міста освітлюються нормально. За рахунок введення нових технологій відчулася значна економія коштів за вуличне освітлення, за рахунок яких ми можемо ремонтувати і відновлювати далі ті вулиці, в яких ще не на належному рівні вуличне освітлення. Велика увага приділялася мною і командою моєю при підтримці опять-таки ж депутатів наших по відновленню і наданню послуг по водозабезпеченню нашого міста. Це питання наскільки просте, наскільки і складне. Казалось би, нема нічого простішого, як зробити цілодобове забезпечення водою містян. Але враховуючи стан тих водопроводних мереж, які є, це не дає такої можливості.
І ми робимо все можливе, щоб відремонтувати ці старі водопровідні мережі, прокладати нові, щоб люди все-таки краще отримували ці послуги.